Всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні ось такий у мене макіяж, відео продукцію Essence. Тому, якщо цікаво, як був зроблений такий макіяж, залишайся зі мною і дивимося далі. Ну, ми почнемо мій макіяж. І почнемо ми з отакого от праймеру. Це у нас Essence Hello Good Stuff. Нанесемо ось така помпа. Декілька капель і рознесемо. Запах кавунця приємний. Гарно вбирається. Так, поки він вбирається, наступне покажу це ось такий тональний крем Essence I Love Flawless Skin Foundation Made Full і Full Coverage. 30 мл, у мене відтіночок 10 Light Porcelain Long Wear SPF 20. Так, тут, здається, вже вібралося. Я візьму такий пензлик. Це з AliExpress, схожий на Rare Beauty. От, тому давайте наносити. Він мені засвітлить трохи, як можете бачити. Трошки прогадала, я боялася взяти темний, тому що я боюся темних відтінків, тому що їх розбавляти потім приходиться. А світлим можна також щось розбавити. І бронзером або скульптором можна вирівняти гарно. Тому за це я не боюсь. Так, ось так він виглядає. Трошки з пальчиків донанесу.
Трошки розтушовуємо. Ну, тут переходу не буде видно, тому що я і так бліда. І трішки він прилипає, але на праймер він гарно влігся. От, донашарую трошки з пальця, де потрібно. Але, як бачите, якісь такі от моменти, от, він не дуже перекрив, але в цілому гарно вирівняно. Так, наступне це у нас ось такий консилер. Це у нас камуфляж, мед консилер. Відтіночок у мене 10 також Light Rose. Так, і наношу. Він такий трішки розовенький, але він вирівнюється на якісь свої моментики можна додати. І тим самим пензлем я його наношу. Ось отак виглядає. От. Все вирівняно. Ось. Тому ось так. Тепер наступне це у нас ось така пудра. 16 часов Cover і Last Powder Foundation. Вона йде як з тоном, тонуюча. От. Тут є зеркальце і пуховочка ось така. Неї можна дуже плотно нанести. Але ми не будемо плотно наносити, ми візьмемо ось отакий пензлик і нанесемо, просто закріпимо. Можна Т-зону закріпити, можна, я не знаю, повністю, кому як подобається, вона трішки уплотняє, звісно, макіяж, але вона і стійка.
Так, я отут можу не припудрювати, можу припудрювати, як собі захочу, тому що ці продукти, які я буду наносити, ось такі рум'яна кремові і ось такий хайлайтер кремовий. Я їх буду наносити, ну, до сухої корекції. Ось так виглядають рум'яна. Ось трішки ось набираю, закручую. Це дюп на шарлоту, я так розумію. От. Замовляла на мейкапі з доставкою з ЄС, а ці я замовляла на Notino. Тому я одразу також нанесу цей хайлайтер на руку. Я сподіваюся, вони не схватяться на руці швидко, ну, побачимо. Я буду пальцем, а потім підтушовувати пензликом. Ось так вони виглядають. На щічку. Ось так. Добавлю ще. Це щось в мене скаталося. Вони застигають, тому ой, треба працювати швиденько. Тут яскравіше, тут не дуже. Можна ще додати. Щось падає. Ну, в принципі, можна навіть не додати сухих рум'ян, тому що вони, бачите, такі пігментовані, але я трішки скоригую консилером, тому що все-таки я бачу, що треба це зробити.
Я вже повилазила за щічки. Ну, ось так. Видно, не видно. Так, і наношу одразу хайлайтер. Я вже нанесу пальчиком просто. Вони ось отакі рожеві. Трішки з блискітками. Можливо, вони навіть підійдуть як сяючі румяна, такий колір, тому що він, як бачите, відтінком не прозорий, а з базою. Ось так виглядають. Ну, можна сказати, як румяна, сяючі румяна. От. Тому я добавлю, мабуть, окремо ще сухий хайлайтер. Ось так. Ось такий мені подобається сухий хайлайтер. У мене є ще в такій палеточці хайлайтери. Покажу. Палеточка з румянами. Ось тут два хайлайтера. Рожевий і такий золотистий. Мені вони також подобаються. У нас тут повітряна тривога, тому не нехтуйте повітряною тривогою, переходьте в укриття або в безпечне місце, коридор. От. Хоча ми вже привикли до цього жаху, але все рівно страшно жити в таких умовах, в умовах війни. Тому бережіться. Набираю цей хайлайтер пензличком. Мені подобається цей хайлайтер. Ой-ой. Чуть його не зламала. От. І буду наносити зверху на вологий.
Хтось у відгуках писав, що він якийсь, типу, геть дуже делікатний, якого не видно. Ну, можливо, і так. Можливо, його не видно. Але мені подобається, він як вологе дає сяєння. Делікатне і вологе. Не окремі блискітки, які сяють на тебе, вистрибують, а таке вологе, зашліфовуюче сяйво. І відтіночок у мене тут 020 Rose, так, а, Lovely, 20 Lovely Rose. Ось, мені сподобався. Цей кремовий також Lovely, там щось не Lovely, а рожевий. 20 Rose and Shine, так, оцей хайлайтер. Але, як бачите, він, ну, не такий, <laughs> як сухий. Сухий більше симпатичний, то більше як румяна йдуть для мене. Так, ну, я не знаю, добавлять румяна, не добавлять. Ну, можливо, в кінці я добавлю після уже макіяжа в цілому, я добавлю, коли закінчу макіяж, можливо, мені буде не вистачати. От, у мене колись був скульптор, двойна така палеточка, скульптор і просто пудра, там змішувати можна було, але я її продала, тому що мені він подобався, до речі. Я б його, можливо, ще раз повторила. Отакі ми жінки нелогічні. Спочатку продати, а потім ще раз його десь купити. Але побачимо. Так, нанесла я скули. Беру ось такий праймер від Essence для тіней. І у нас отака палеточка тіней. І є отака однушечка тіней. Так, зараз ми щось намалюємо. Щось швиденьке на кожен день. Наношу праймер. Я рідко його використовую, ну, тому що я забуваю його використовувати. От. В цілому тіні пігментовані, гарні. От. Стійкість також непогана, ну, можливо, будуть яскравіше лягати. Тому ось такі кольори.
Можливо, я хочу зробити ось отакі червоні, більш такі насичені. Тому візьму пухнастого пензлика і буду наносити. Потрібно, звісно, би краще почати із пудри або перехідного. Я ось починаю отак. Я не візажист, тому роблю, як умію. І підтушую. Візьму інший пензлик. Ось такий Eveline, це у мене від номер E04. Ось такий маленький. І наберу оцей бежевий на нього. І зверху буду витягувати, підтушовувати. Для гарного переходу в шкіру. Щоб бачити, що я роблю, то було б чудесно. А так мені не дуже видно. І знизу також підтушую.
Трішки порозтягую. Так, і візьму все-таки цю сяйливу, цю однушечку. А можна взяти пензлика, у мене це також Eveline E01. Ось такий він пласкенький. І наберемо ось цю сяйливу таку блискітку. Пальчиком, звісно, було б насиченіше, але я хочу пензликом. Нарешті я купила такий пензлик, що можна ним сяйливі намагатися наносити. Так. Щоб гарні були кордони, розтягувати, а не собі навазюкувати. Ось так виглядає. На кожен день, мені здається, прекрасно. От і все. Так, і туш у мене буде ось отака. Підкручую вії. Ось отак вона виглядає. Я не бачила ще її, як вона всередині. Вона така силіконова. Мені подобаються силіконові щіточки. Ну, побачимо, як вона буде працювати.
Тому що у мене була зелена така Essence, і вона була не силіконова, а звичайна. І вона дуже багато наносила продукту. Трішки розмазала. Ну, це буває. Це підсохне, і я її зітру. Вії у мене не в самому кращому стані. Так, і добавлю ще сюди. Ну, побачимо, як вона буде носитися. Виглядає, ну так, насичено. Так, ну вона підсохне, і я дозбираю, може вже підсохла, звісно, ось отак. Позабираю лишнє.
Ну, можливо, краще було б профарбувати, але вже як є. І останнє це у мене такий олівчик від Essence. Це у мене відтіночок 204. Ось такий він, в звичайному дереві. І нанесемо на губи. Брови я оформлю окремо, тому що нічого в мене немає від Essence. Ось такий відтіночок. Ближче до якогось такого рожевого. Як свої губи, тільки краще. Відтіночок такий. Трішки підтушую отак олівцем. І останнє це ось така помада Caring Shine. Відтіночок у мене 204 також. Тут 204, це 204. Ось так воно виглядає. Дуже симпатично. В пулі вона виглядає якоюсь такою більш матовою. Відтіночок геть один до одного пасує. Так, і я хочу ще додати оцих все-таки румян трішки. Ось у такому відтіночку. Візьму для цього пензлик ось отакий. І трішки. Ще щось бачите? Подивлюся в це люстерко тут. Також є люстерко. І я буду дивитися в нього.
Румян хочеться мені завжди яскравіше. Але з тими кремовими було і так чудово, в принципі, можна було б лишити і так. Ось такий макіяж у мене вийшов. Я зніму обруч. На брови не звертайте уваги, я їх вкладу окремо гелем. Ось. Ось отак. Такий макіяж продукції Essence. Тому дякую, хто був зі мною. Гарного дня!